Треба доопрацювати. Тому що цифри, які викладені в даному зверненні, вони є некоректні. Якщо проаналізувати інформацію, яка подана е, на сайті, яка доступна фактично всім, ви будете бачити, що цифри відрізняються від тих, під якими депутати фактично підписалися, які ми ініціювали звер... е, зібрання даної сесії. І я за те, щоб ці, ціна на газ була е, знижена і щоб людям було комфортно жити в державі. Але звернення ми зараз адресовуємо на президента. Чому на, на президента? Чому не на Кабінет міністрів, де є відповідний профіль? Тобто, розумієте, відчувається е, низка за аполітизованість. Ми що хочемо? Політичний дивіденд отримати? Чи ми, чи ми хочемо отримати результат? Якщо політичні дивіденди, ми граємо в цю гру. Ми будемо макати президента лицем в грязь. Сьогодні є е, прем'єр-міністр, є кабінет міністрів, де безпосередньо їхній профіль. Якщо ми хочемо результат, ми маємо звернутися до тих, хто безпосередньо має цим е, займатися, хто має регулювати це все. Якщо це, е, якщо ми хочемо отримати результат, ми маємо робити все правильно.
То домовились там в кабінеті?
Е, наша, е, наша політична сила е, підтримує звернення, але е, з пропозицією, щоб внести поправки, звертатися не на президента. Якщо комусь потрібно е, показати, що президент, можливо, не працює, наша фракція розуміє і бачить, що є, е, що робота президента є і вона приносить відповідний відповідний результат. Наша фракція за те, щоб звернення адресувати, але до е, профільного напрямку. Є кабінет міністрів, який має займатися і безпосередньо якби регулювати.
Е, Гадаєте, в сесійній залі е, гострі будуть дискусії, чи все-таки депутати сядуть, вирішать швиденько, проголосують, і ми це покажемо подолянам?
Знаєте, у депутата є права та обов'язки. Обов'язок має знаходитись в залі, право за проти утримався. Та дискусія, яка була на, я повторюсь, на постійних комісіях, наша політична сила підтримує людей. Ми бачимо, що ціна на газ є некоректна. Але те звернення, яке е, дають нам, щоб ми проголосували, воно має бути доопрацьовано. В першу чергу, цифри подані некоректно. Коли це звернення підписували депутати, вони підписували на, е, на коліні, на, на ступеньках. Перед тим, як депутат підписує, він має вивчити. Я особисто в тому зверненні свій підпис не ставив. Чому? Тому що я сказав, дайте мені, я вивчу. Коли я вивчу, я поставлю підпис.
Дякую.
Якщо ми працюємо е, на політичні дивіденди, результату не буде. Якщо ми працюємо на людей, значить потрібно правильно подати і звернутися до е, правильного
Ну, я зрозуміла, ви вже.
Е, ми маємо звернутися в правильні двері.
Дякую.